Що для того, щоб працювала яка завгодно система, який завгодно об'єкт, необхідна одна дуже важлива річ. Так званий принцип золотого перетину в будові Всесвіту. Для того, щоб система виконала своє призначення чи об'єкт, необхідно, щоб уже з самого початку вона мала критичний запас знань, уявлень і всього того, що потрібно для виконання поставленої задачі.
Василь Юхимович Шевцов, керівник гуртка «Космічне природознавство» Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді.
Доброго дня, любі слухачі, учні старших класів, а якщо долучаться до них їх батьки або студенти, я буду дуже радий, тому що ті речі, про які ми будемо говорити сьогодні, важливі не тільки для тих, хто вибирає свій шлях в майбутнє, а й для тих, хто не задумувався над цим питанням або обирає шлях для своїх дітей в майбутньому. Тож сьогодні у нас починається новий навчальний рік, дуже важливий, бо ми переживаємо непросту епоху розвитку нашої країни, дуже важкий період, і від того, якими будете ви, відповідно, такою буде країна. Як вона буде себе відчувати після війни, як будуватиметься майбутнє. Тому дуже важливо, щоб ті, хто мене чує, а потім і ті, хто буде чути вас, щоб вони мали уявлення про той світ, який навколо, як кажуть, від атомів до зірок, і про ту соціальну ситуацію, яка зараз у нас в Україні. Ми про це далі поговоримо, але перед цим я хотів би наголосити на наступних речах. Перед кожним із моїх юних слухачів рано чи пізно постає питання у виборі свого шляху в майбутнє. Кажуть, шляху даного. Чому шляху даного? Тому що для того, щоб працювала яка завгодно система, який завгодно об'єкт, необхідна одна дуже важлива річ. Так званий принцип золотого перетину в будові Всесвіту. Для того, щоб система виконала своє призначення чи об'єкт, необхідно, щоб уже з самого початку вона мала критичний запас знань, уявлень і всього того, що потрібно для виконання поставленої задачі.
Це і ресурси, і технології, і виконавці, і інструментарій, і так далі. Все, що необхідно для виконання задачі. Тому, в принципі, все, що є у Всесвіті, вже з самого початку якби має своє призначення, свої функції, своє забезпечення. І так само і людина також. Але це як основа. А далі людина обирає сама із тих можливостей, які представляє те забезпечення, обирає собі свій шлях. І цей шлях ми називаємо, як китайці називають, шлях дао, або вони не розуміють, що це. Вони кажуть, коли я питаю, що таке шлях дао, то вони кажуть, ну це слідувати шляху. А в принципі це наше докитайське ще уявлення, це шлях даний, або те, що ми називаємо доля чи судьба. Але як визначитись, коли ніхто не написав і не сказав, який же у тої людини чи в дитини той шлях даний? А це можна зробити дуже просто. Не треба ходити ні до гадалок, ні до ворожок. Достатньо, слухайте уважно, завести щоденник. Щоденник, в якому ви не будете писати, скільки вам вставати, розклад уроків чи ще що-небудь. Записуйте в цей щоденник лише те, що вас вразило, те, що ви хочете не забути. Як часто ваша там матуся чи хтось із близьких записує рецепт якого-небудь торта або ще що-небудь, а щоб не переплутати і не забути. Записуйте, якщо вам сподобались рядки з пісні, запишіть їх. Якщо вам якась приказка, от, наприклад, хто безкрилий, той безсилий, тому не літати. Гарно сказано, запишіть. Або теорема яка-небудь, або невеличкий вірш, або думка, яка вам зустрілась. От все, що вас вразило, те, що ви хочете не забути, запишіть в свій щоденник. Більше того, ви прочитали книгу, але якщо ви читали, вона ж вам сподобалась чимось. А значить, вона не просто так важлива для вас. Тож, прочитавши цю книгу, не переписуйте її, а запишіть основну думку, бо кожна книга, яка запишеться, вона призначена для того, щоб донести конкретну думку автора. От ви записуйте усе це. Не треба, ще раз наголошую, записувати, з ким ви грали в футбол, чи що там відбулося, з ким посварилися в школі, чи ще що-небудь. Лише те, що вас вразило на ментальному рівні чи на чуттєвому. І тоді, через рік, через два, ви можете відкрити той щоденник І, подивившись те, що ви писали, добре зрозуміти, куди йде ваш шлях, для чого ви прийшли на цю землю, що для вас важливо. Бо музикант не буде збирати те, що важливо для фермера, а фермер не буде збирати те, що важливо для математика. І коли ви йдете будувати будинок, а лежить плуг, ви його брати не будете. Ви візьмете те, що важливо для побудови будинка. От побачивши те, що ви зібрали, ви зрозумієте, для чого ви на цій землі. Бо кожна людина має ще і своє призначення. І це можна узнати не тільки по цьому, а можна ще іншим чином. Справа в тому, що коли вас в школі, чи вам в школі, чи в іншому закладі говорять, о, ця людина геніальна, вона мислить логічно, вона може бути вченим чи ні, нічого подібного. Логіка – це один із пакетів мислення. І не більше того, таких пакетів мислення ми можемо нарахувати дуже багато, бо навіть математик, який кажуть, мислить логічно, знайдіть хоч одну книгу з математики, в якій би все було без слів, а просто одні символи логічні. Немає, бо зв'язка між якби логічними операціями все рівно йде людською мовою. І от таких от типів мислення не тільки логічних, а інших, це варіативне мислення, це мислення диференційне або до дріб'язку, до якась мілочей, до найменших дрібниць, або інтегральне, коли людина бачить все в цілому, системне мислення, аналогове мислення і так далі, я перераховувати не буду, але це в кожній людині якби свій апарат мислення. І от потому, як ви мислите, це теж говорить про призначення, як отих пакетів зараз в комп'ютерній техніці, які призначені конкретно для рішення конкретних задач. Отак кожна людина відрізняється від іншої типом мислення, пакетом. І це теж говорить про призначення і можливості кожного із учнів відповідно на цій планеті. От оці дві речі ви можете по них узнати щоденник і тестування, от узнати, для чого ви. Ви скажете, так нема ж таких ще тестів. Дійсно немає. І це одна із проблем. Проблем, як зробити такі системи тестування, щоб, тестуючи ту чи іншу дитину, можна було узнати, на що вона здатна. Кажуть, немає неталановитих дітей. Тільки якщо ми пробуємо скрипку використовувати в якості ложки або ще що-небудь, то, звичайно, де той талант знайдеться?
В житті ж більшість, як кажуть, під одну гребінку стрижуть. Так і в школі, чи десь в іншому закладі. Тобто дають фундамент, але це не значить, що дають те, що вам необхідно в вашому житті. І тут дуже важлива роль, щоб ви самі визначились з тим, що ви хочете, куди ви йдете. От, і відповідно уже зараз починали набирати відповідні ресурси, необхідну інформацію на майбутнє. І в цьому відношенні ми з вами починаємо новий рік, і наша задача в щомісячних вебінарах дати основні уявлення про той світ, який навколо нас, від атомів до зірок, те, що нас оточує, де ми з вами мешкаємо, якби наша з вами домівка. А ще друга частина – це місце людини в соціальній структурі суспільства. Як воно побудоване, які можливості. І от в залежності від того, які пакети, що вам більше подобається, чи ви оберете шлях саме пізнання зовнішнього світу і його будови, чи навпаки ви знайдете своє місце в соціальній сфері. От про це ми і будемо говорити протягом року. Що необхідну інформацію з багатьох питань, про які ви задумаєтесь, ви можете знайти в такому сайті, який називається країна-ра. Там ви знайдете в цьому сайті такий прямокутничок книгарня, і в цій книгарні багато книг, які дають уявлення і про зовнішній світ, який навколо вас, далі ми більш трішечки конкретно поговоримо, от, і про соціальний устрій, і про ті проблеми, які завжди навколо нас. Бо коли кажуть, що в науці немає проблем, або що ми все вивчили, а от там тільки десь в фізиці чи в іншому розділі знань є проблеми, то це не так. Проблем настільки багато, куди не глянеш, все потребує допитливого розуму і відповідних знань для того, щоб відповісти на ці питання. Тож, відповідно до того, що ви повинні мати на озброєння, от я можу вам порекомендувати кілька книг із тої книгарні, яка є на сайті Країна Ра.
Перш за все, це той світ, в якому ми з вами мешкаємо. Коли вам розповідають про математику чи фізику, чи інший розділ, то, відповідно, вам не дають конкретне уявлення про той будинок. От, наприклад, як влаштований будинок, а в ньому тільки квартиру і те, що можна в ньому користуватись. Отак ті люди, які називають себе математиками, часто велика частина – це вчителів математики, вони знають конкретні технології, але уявлення, що таке математика, які її можливості, як вона побудована, на чому побудована, про це практично, крім деяких дійсно математиків, уявлення більшість не має. Але якщо ви хочете знати цю мову, бо математика – це мова, якою ми говоримо з оточуючою природою, мова, яка відстежує закони, за якими побудована природа, то ви відкрийте книгу «Скарбниця». І там є розділи такі, як основи математики, архітектура математики, математика катастроф і так далі. Ви побачите якби ззовні, що це таке. І це стосується не тільки математики, бо там і інші розділи знань. Це і фізика, і фізико-технічні ефекти, і технології побудовані на них, і багато чого іншого про те, що відноситься до зовнішнього світу нас з вами. Це скарбниця. Але зовнішній світ – це лише частина того світогляду, який ми маємо з вами. В якійсь мірі це вже в кінці самої скарбниці ви дещо знайдете про будову суспільства, деякі принципи, але набагато більше ви знайдете в такій книзі, як «Кроки за обрій». «Кроки за обрій» – це проблеми ще приблизно з 14 розділів сучасного знання. Ця книга, ви побачите зміст цієї книги, він висвітлюється у вас на презентації. Так само, як і розділи, які мають місце в скарбниці.
То в цих розділах ви побачите десь на самому початку проблемні питання із багатьох розділів знань, це приблизно 14 різних розділів знань, де сформульовані в кожному розділі приблизно по 10 дуже важливих проблем на сьогодні. А в чому питання? І орієнтири, куди йти, де шукати відповіді на ці проблеми. А крім того, в кінці самої книги там дуже багато тем для науково-дослідної роботи. В тому числі із найбільш цікавих для вас питань це і астрономія, і космогонія в цілому, і взагалі по тих питаннях, які завжди, як кажуть, вічні в свідомості людини. А в проміжку це майже 300 сторінок цієї книги присвячені різним питанням, ідеям, проблемам і так далі, які потребують допитливого розуму. Це з дуже-дуже багатьох розділів знань. І кожен із тих, хто мене слухає, може знайти там ті питання, які його зацікавлять. Бо є там питання невеликого масштабу, а є такі, що вам хватить одного питання для досліджень, пошуку відповідей все життя. Тільки коли ви ставите перед собою задачу, мету, ви йдете до неї. Хтось іде, як кажуть, коли будувати собачу будку, то достатньо трьох дошок, кілька цвяхів, молоток, пилка, і за кілька годин можна побудувати таку будку. Але коли ви хочете побудувати надзвичайної краси палац, то тут не тільки ваше життя може не хватити, а відповідно, як Кельнський собор, який будувався 300 років, вже і архітектора не було, а його все будували, але яка це велична споруда! Коли ви тільки почали величезну справу, і якщо ви хочете, щоб життя не було буденним і сірим, а щоб ви були визначною особистістю, то сформулюйте для себе на самому початку свого шляху оту задачу. Я хочу бути кращим математиком у світі. Я вирішу проблему, яку ніхто до мене не вирішив. Бо українці, це за тестуванням по IQ ще минулого сторіччя, і які належать до білої раси, десь на 50% були більшими, може, мали більші можливості, ніж інші расові етноси.
І українці взагалі надзвичайно талановита нація, коли, за даними ЮНЕСКО, на тисячу населення приходиться більше 300 офіційно зареєстрованих винаходів. На другому місці Швейцарія 120, а не кажучи вже про інші країни. Тож наскільки ми талановиті українці з вами, і для того, щоб підтверджувати це, незважаючи на тенденції спадку освіти і все інше, але в кожного є своя голова на плечах, і кожен, якщо поставить задачу, він починає рухатись до призначеної мети, він набуває, збирає відповідних знань, ресурсів, інформації, всього, що необхідно для рішення даної проблеми чи задачі. Звичайно, якщо ви не поставите проблеми, то ви нікуди й рухатись не будете. Навіть сама талановита дитина, яка не поставить в своєму житті задачі, вона буде як ота броунівська молекула, в один бік, другий бік, третій бік робити кроки і залишиться на тому ж самому місці, де й була. А тому, якщо поставили задачі, ви повинні невпинно рухатись до поставленої мети. Не значить, що бігти і впасти там, як кажуть, як кінь на фініші у піні. А маєте не сьогодні, але коли майнула думка, коли ви щось зустріли, те, що необхідно в своєму пошуку, то записуйте той щоденник, ще раз про нього нагадую, і рухайтесь до своєї мети. Бо вас не конкретно ніхто не научить те, для чого ви призначені. Вам дадуть тільки загальні дані, загальну інформацію про той світ, який навколо. Це що стосується книги «Кроки за обрій». Будьте пильні, обов'язково подивіться, ви там знайдете надзвичайно важливу для себе інформацію. Це стосується не тільки слухачів чи учнів шкіл, чи студентів, чи когось, а це стосується і їх керівників, чи наукових керівників, чи керівників гуртків, усіх, хто причетний до так званої науково-дослідної роботи школярів і студентів. І ще там приведені, ви бачите в нашому переліку презентації, книга «Віди». Віди – це загальні уявлення не тільки про той всесвіт, який навколо в такому скороченому вигляді, а і про деякі питання соціальної архітектури і соціального устрою. Про зміст ви можете судити теж. Дивіться по передмові, якщо відкриєте книгу, а взагалі тут приведений зміст. А також ще одна дуже важлива книга, яка дає багато інформації про Україну і про нас, українців, і наше місце у Всесвіті. Це книга «Всесвіт і Україна», або її ще назва одна «Свастя», світло, як світло сонця, яке освітлює нам шлях у майбутнє. Там теж ви побачите зміст цієї книги, бо там коротко від принципів будови Всесвіту до нашої з вами історії, нашого призначення і куди ми маємо йти в своєму шляху, не тільки ви особисто, а й Україна в цілому. Це лише ті кілька книг, які б я міг рекомендувати, але в сайті Країна Ра ще приведено кілька книг, в тому числі обов'язково подивіться, це «Міфи і легенди України», трьохтомник. Там ви знайдете в дуже такій художній формі, але дуже багато інформації про ту Україну, про те суспільство і про той космос, який нас оточує з вами. Перелік тем ви попереду вже побачили перелік тем приблизний. Ми можемо в якійсь мірі міняти теми наших вебінарів, особливо якщо ви будете писати і задавати ті питання, відповіді на які ви хотіли б почути. То ми можемо в якійсь мірі трансформувати наші вебінари і змінювати відповідно тематику. Але не просто розповідаючи вам про стан речей, про який ви почули, мені б дуже хотілося, щоб ви вже зробили перші кроки на шляху науково-дослідної роботи. Звичайно, що <clears throat> вибачайте, з самого початку це от як плавець, який тільки зайшов у воду і ще не вміє плавати. Він робить хаотичні рухи руками, але потім все краще і краще, і нарешті досягає майстерності. Так і під час вирішення тих чи інших питань, які встануть на вашому шляху, ви будете вже впевнено пливти до своєї мети. І оці кроки починаються з шкільної парти, з того питань, які ви задаєте, з того щоденника і в пошуку відповідей на них. Це те, що ми називаємо науково-дослідна робота.
Бо це не просто реферат. Реферат – це добре, це ви говорите про те, що ви вже знаєте чи прочитали в книзі. А важливо, щоб в такій науково-дослідній роботі, яку ви будете писати на конкурс, чи в школі, на якусь олімпіаду, ще кудись, то щоб була хоча б якась власна думка, своє бачення. Хай вони, може, недозрілі, хай вони, може, казати з боку примітивними, але це ваш перший крок, бо за ними послідують уже впевнені кроки в майбутнє. Я вам дуже дякую за те, що ви прослухали ось таку вступну з вами розмову, бо сподіваюсь, що наші зустрічі вже будуть більш конкретними у відповідності до тих тем, які ми з вами озвучили сьогодні. І сподіваюсь, що ви будете активними, що ви дійсно задумаєтесь над своїм шляхом даним і будете причетними до наших розмов і зробите дійсно перші кроки в своєму житті для досягнення власної особистої великої мети. Дуже дякую за увагу.